Усім привіт! Мене звати Лілія Налягака, я телеведуча, журналістка, і це моя валізка навичок. Почнемо, я так гадаю, з тайм-менеджменту. Отже, тайм-менеджмент – це надзвичайно важлива навичка для журналіста, якої я так і не навчилася, я завжди всюди запізнююся. І я живу в стані, коли я вже не встигла. Тому в цьому плані я ще дуже працюю над собою, але це дуже важливо, тому що коли горять дедлайни і ти несеш відповідальність за свої матеріали, несеш відповідальність за ефір, коли ця навичка в тебе не така досконала, як має бути, це, звичайно, проблема. З якимись головними задачами я справляюся, але по життю я ще вчуся.
Розкажіть про найекстремальніший дедлайн під час навчання.
Під час навчання. Дивіться, я думаю, що найекстремальніший дедлайн – це буде задача, яку тобі поставили прямо на парі. Наприклад, з Олександром Волошиним у нас були класні кейси. Він нам розповідав про те, як працюють журналістські розслідування, і давав задачі от прямо на парі. Грубо кажучи, він показував якісь фото, і нам треба було визначити, де саме локаційно знаходиться той чи інший чиновник. І у нас там було всього 5-10 хвилин для того, щоб розв'язати цю задачу. І це, напевно, такий найбільш екстремальний дедлайн.
Чи можуть дедлайни мотивувати?
Я думаю, що так, вони можуть мотивувати пришвидшитися, чи можуть мотивувати працювати якісніше, тут якби запитання. Але так, мотивувати працювати швидше – це точно.
Так, якщо годинник прибрати з життя журналіста, що станеться?
О, я не знаю. Напевно, він буде просто спати вдома <laughs> через те, що дуже втомився, враховуючи всі ці дедлайни, і просто такий, боже, невже мене ніхто не чіпає, якби ще вимкнути телефон, то було б ідеально.
А який ваш особистий рекорд написання новини?
Мій особистий рекорд – це, напевно, новина в прямому ефірі, тому що коли почався марафон «Єдині новини», в якому я зараз працюю, то там дуже часто новини вони з'являлися прямо в прямому ефірі. І коли ми беремо перші місяці повномасштабної війни, і це були новини, які мені там повідомляли вухо редактор, і мені треба було їх сформулювати і донести. І це було секунду в секунду в прямому ефірі. Це найекстремальніше, напевно, і найшвидша новина.
Чи був у вас якийсь кумедний випадок із тайм-менеджментом?
Можливо, я розкажу <laughs> зараз історію смішну. Вона також стосується моєї роботи. Так як у мене зараз нестабільний графік, ми інколи працюємо дуже рано, інколи дуже пізно, і був ранковий ефір. Це була 3:00 ранку, у нас починалися ефіри, і зазвичай ти просто не можеш спати, тому що тобі треба в першій годині ночі вже бути на гримі, тобто ти не спиш. І я пам'ятаю, тоді така була втома, і десь у мене там 11 ефірів, наприклад, зранку приблизно було. Я пам'ятаю, на якийсь сьомий ефір я заходжу в гримерку, а там перерва, 20 хвилин між ефірами. Я заходжу в гримерку, просто сідаю на диван, і я остання фраза, яку я пам'ятаю, це «Боже, який м'який диван». І все.
І я просто прокидаюся від того, що мене будять, що треба йти в ефір. А я просто відрубилася ось за 3 хвилини. І це, напевно, був такий найекстремальніший дедлайн. Я мало не встигла на ефір, і навіть ми докладали ролики, щоб змогли ввімкнути петличку, налаштувати звук, і щоб вийти в ефір. Це було таке прям, ну, це було вже на межі просто фізичних сил на той момент.
О котрій прокидається все ж таки ведуча ранкового ефіру?
Якщо це ранковий ефір, то це може бути або перша ночі, і ти просто не лягаєш, або якщо, наприклад, ефір починається о 6 ранку, то я прокидаюся о 3 ранку.
Яка пара під час навчання була настільки важлива, що ви ніколи її не пропускали?
Я думаю, що це дві пари такі. Це пара з Людмилою Панкратовою, це медіаправо, якщо я не помиляюся, приблизно так називалось. І це з Олександром Волошином, ми там про журналістські розслідування говорили. Я обожнювала ці пари, я майже не пропускала. Ну, тобто тільки через роботу <laughs> пропускала, якщо пропускала.
Скільки кави потрібно журналісту для виживання?
Ой, я думаю, що, напевно, це індивідуально, але якщо у мене ранковий ефір, то це мінімум 3 чашки кави. Тобто це стабільно. Був досвід з енергетиками, але це не раджу, це дуже погано впливає на здоров'я і не допомагає. Зазвичай це кава, три чашки кави, стараюсь більше не пити.
На якому молоці?
А ви знаєте, на звичайному. Я просто дізналася, що це все або рослинне, або звичайне, або рослинне, або звичайне, безлактозне, то все міф, не купуйте, вас надурюють. Отже, наступна навичка – це навичка структурування інформації. Бачите, такий гламурний записник в мене. Сказати, чи користуюся я записниками, напевно, буде неправильно, бо я ними не користуюся. Всі зазвичай користуються мобільними телефонами, там є замітки, і ти туди вносиш якусь інформацію, яка важлива. Тому я користуюся замітками. Структурувати інформацію важливо для того, щоб відділяти якісь факти від того самого інформаційного шуму, для того, щоб розуміти, як будувати оптимально матеріал і доносити суть, ну, максимально оперативно і цікаво, і те, що важливо дійсно.
А чи пригадаєте найкориснішу пораду від викладачів щодо роботи з інформацією?
Найкорисніша порада, я думаю, що це суспільний інтерес, тому що саме на парах Людмили Панкратової я цю, скажімо так, важливість для журналістики освоїла. Багато хто про це журналістів не знає, насправді, моїх колег, що якщо інформація має суспільний інтерес, то ти можеш там заходити в зачинені двері, навіть у якісь приватні офіси, і, ну, тобі мають надавати відповіді. Тобто це така основна причина і основна основа всіх журналістських матеріалів – це суспільний інтерес, напевно, що ця порада.
А скільки практики в написанні потрібно для успіху?
Уф, <laughs> практики. Ви знаєте, в мене як було? Я не вміла писати, чесно, моє більше говорити. І я писати вчилася так, що мені класні вчителі, редактори потраплялися в роботі, і вони мені давали приклад матеріалу. Я його аналізувала. Моя сила те, що я можу, в принципі, зрозуміти суть і відтворити. Я аналізувала приклад уже такого серйозного матеріалу професійного журналіста, редактора і спробувала зробити в такому стилі, але свій матеріал на якусь іншу тему. Так я вчилася писати. Напевно, десь рік мені потрібен був для того, аби уже це робити дуже легко і уже робити якісь свої схеми написання матеріалів і зайнятися чимось уже своїм індивідуально, а не відтворювати форму, яку мені тоді показали.
Так багато цікавого досвіду, можливо, хочете написати мемуари?
О, ні. <laughs> І останній елемент – це поради випускникам, чистий аркуш. Взагалі, це та історія, якої боятися не варто, тому що чистий аркуш – це завжди початок чогось нового і це завжди розвиток. Тому що коли ти в таких кімнатних умовах, це завжди комфорт і це завжди такий регрес. А чистий аркуш – це завжди можливість почати щось нове і розвиватися. Я думаю, що його боятися не варто. Навпаки, я, наприклад, стала ведучою просто під час Великої війни під обстрілом, і це для мене був такий аркуш, бо я ніколи не вела прямих ефірів, і в мене не було навіть трактів не було. Тобто за 5 хвилин до ефіру мені сказали, що ти виходиш в ефір. І я вийшла, і це був супер екстремально великий аркуш для мене, який через сміливість і знання, які я отримала, зокрема в університеті, мені допомогло це все почати таку нову главу свого життя. Тому чистий аркуш – це класно, його боятися не треба. Порадити всім журналістам, які починають, це, по-перше, вивчити досконало свої права, тому що це ваша зброя, реально. Які у вас є права, на що ви маєте право, як відстоювати ці права, коли перед вами закривають двері, коли вам не надають доступу до інформації. Якщо ви маєте цю базу, ви озброєний і ви маєте силу робити ті матеріали, які, можливо, не зможуть робити ваші колеги, які не озброєні цими знаннями.
Якби ви мали змогу повернутися назад до студентства, яку пару ви відвідали?
Я думаю, що ці дві пари, про які я вже говорила, це пара журналістських розслідувань з Олександром Волошиним і з Людмилою Панкратовою «Медіаправо». З задоволенням.